Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати танок повільний вальс.
І так, сьогоднішнє заняття ми почнемо з того, що ми згадаємо ваше домашнє завдання з попереднього нашого уроку, коли ми з вами розбирали і проходили вісімку, так, вальс. Раз, два, три, раз, два, три, назад. Раз, два, три, раз, два, три. І великий квадрат. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Це ми з вами зараз пройдемо під музику для того, щоб закріпити наші вміння в танці вальс. І так, я думаю, що всі згадали домашнє завдання і виконали, виконали його добре. Сьогодні ми з вами продовжимо танець вальс і почнемо з перемінки. Це пів вісімки. Так? Згадуємо з вами, ви з правої ніжки починаєте вперед. Раз, в сторону, два, зібрали ножки, три. З іншої ніжки вперед. Раз, в сторону, два, три. Тепер вісімка не назад, а ми продовжуємо вперед. Так? І знову раз, два, три, раз, два, три. Тепер все те ж саме, тільки назад. Декілька перемінок, так? І раз, зібрали ніжки, два наверх, три. Раз, два наверх, три. Знову з правої ніжки. Раз, два, три. І з лівої. Раз, два, три. Тепер до вас стану спинкою і повторю сьогоднішню вправу. І так, присіли з правої ніжки. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. І тепер назад. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. І так, тепер разом із музикою ми з вами пройдемо перемінку, так? Приготувалися і присіли. І раз, два, три, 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 раз, два, три. І спинкою до вас. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І так, я думаю, що ми з вами згадали перемінку, так? Половинку вісімки. Зараз ми з вами спробуємо згадати правий поворот, так?
Ми з вами танцювали великий квадрат, так? Крокували вперед, в сторону і приставляли ніжку. Коли ми танцюємо правий поворот, ми трошки докручуємося. Починаємо вперед з правої ніжки. Раз, в сторону, два, навшпиньки і довертаємо спинкою три. Назад йдемо. Раз, в сторону розвертаємося наверх, збираємо ніжки і докручуємося вперед. Три. Знову з правої ніжки вперед. Раз. Повернулися, докрутилися. І назад з лівої ніжки йдемо обов'язково. Раз. Далі в сторону і докручуємося до вперед поглядом. І так, я вам спинкою тепер покажу, щоб ви згадали. Ще раз нагадую. Вперед з правої ніжки, назад з лівої ніжки. І так, права ніжка присіли. Раз, крок вперед, в сторону, два, докрутилися, три. А раз, в сторону, два, докрутилися, три. А раз, два навшпиньки докрутилися, три. І раз, і в сторону докрутилися, три. І останній раз разом зі мною з правої ніжки вперед. А раз, в сторону, два, докрутилися, три. Присіли. Раз, наверх, два, докрутилися, навшпиньки, присіли, три. Три і два, три, чотири, два, три. Назад з лівої ніжки. Раз, щось я не туди пішла, не звиняю. Раз, два, докрутились, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. І так, разом із музикою з вами спробуємо зараз правий поворот. З правої ніжки вперед. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І спинкою до вас. І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І тепер ми переходимо к головної частині сьогоднішнього заняття, вашому домашньому завданню. Ми об'єднаємо ці дві фігури – перемінку і правий поворот. І так, починаємо з правої ніжки вперед, перемінка. І раз, два, три. Два, два, три. І тепер з правої ніжки правий поворот. Раз, два, три. Тепер починаємо з лівої ніжки. Назад. Знов перемінка. Я так відійду. Раз, два, три. Друга перемінка. Два, два, три. І з лівої ніжки назад, поворот правий. Раз, два, три. І так показую вам спинку. З правої ніжки перемінка. А раз, два, три. Друга перемінка. Два, два, три. Правий поворот. Три, два, три. Спинкою з лівої ніжки. Раз. Перемінка. Друга. Перемінка. І правий поворот. З лівої ніжки повертаємося. Раз, два, три. Останній раз повільно разом з вами з перемінки. А раз, два, три, два, два, три. Правий поворот. Раз, два, спинкою три. А раз, два, три, два, два, три, три, два, три. І спинкою до вас. І раз, два, три, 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 раз, два, три. І так разом із музикою. Присіли. Раз, два, три. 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 І Спинка. І тепер, якщо у вас є в кімнаті вільне місце, то ви можете це станцювати по лінії танцю, по колу. Я вам покажу, як це має виглядати а, у вашому домашньому завданні. І так, ваше домашнє завдання, якщо є місце по колу, якщо немає хоча б по прямій, згадати а, спочатку дві перемінки, після того правий поворот. І те ж саме в спинкою станцювати. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!